Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Дивіться, у нас по обновках оприскувач, там просили показати, розказати, зараз все покажемо. Плюс Ecodjet. Форсунки замовили ще до того, оприскувача ще не було, форсунки були. Дивіться, форсуночки замовили ми сині, там вже я показував, пахнючку дали. Це HP-тести робити, там таблиці, це все. Коротше, на ці форсуночки, що тут є, вони вроді вон такі в мене теж є. Но на ці не стають розпилювачі ці. Зараз вже разом покажу. Так. Дивіться, штатний, він стає. Ну, люфтить тут, не стає, коротше. Беремо тоді переходнички. Так само замовив. Через переходничок все добре стає. О. І от така красота буде. По виливу там покажемо, по екоджетах понастроїмо, попробуємо. Ну, повинно бути бомба. Дивіться, такі переходнички так само прийшли. Оп, оп. Ну, комплект взяли, коротше. Пахнючку чіпимо. Пахнючка у них по стандарту кавун, ну пахне взагалі бомба. Трактор чіпимо разом. Номер для замовлення, сайт. І вже будемо показувати тоді далі в роботі. По оприскувачу, ну, рама більш-менш, збоку тільки оцей уголок трошки напрягає. Ну, так вроді нормально, штанга плаваюча грає, на склонах себе на горбах їздили, там, ну, працює добре взагалі. Стабілізація це стоїть, це доплачувати. Так, вроді поки проблем ніяких немає. Вже буде Ecodjet, будемо бризкати, може завтра десь буде далі відео. Все, ставимо лайки і підписуємось на канал.